Добрий день.
Добрий день.
<laughs> Ось моя паличка-виручалочка. Слухайте, прийшла додому, шланг натягнутий, да?
Так, звісно. Перекусив. Зараз щось будемо робити з тобою трохи, Свят. Помиємо вікна, двері.
<laughs> Щас я буду, подожди, де та драбина моя?
Зараз все буде.
А вона видержить мене, а?
Да, звісно. Якщо не видержи, то я тебе буду тримати.
Чуєте, я вам хочу сказати, що я приїхала додому, у мене вже все тут подвір'я заметено, шлангочка мене жде, правда. Тряпочку сьогодні взяв нову?
Ну, звісно, новесенька вона стоїть.
Дівчатка, оця тряпочка дуже хороша, правда. Вона стоїть 400-450 гривень, але вона стікла миє от і до.
А быстро привіт можна передати?
Конечно, зайчик.
Першим ділом хочу передати привіт своїм дітям, Евелінка і Владик. Зі мною все добре, я живий, здоровий, слава Богу. Вам привіт.
Коло світульки скаже.
Коло світулечки свої, мої кохані.
Ой, моя ласточка.
А друге, я хочу передати Женечці привіт. Вона працює кафедістка, я дуже сильно в неї влюблений, і ну, жду, поки вона скаже да.
О! О!
Я жду тебе, Женечка.
Подожди, так твоє місце вже зайнято?
Ну да, я...
А, дівчатка, все, все! Достав мені драбину. Цієї драбині вже, мабуть, 100 літ в обід. Але я вам казала, що я сьогодні помию вікна. Слухайте, завтра четвер, теж треба щось на роботі робити. Так, Андрюшка, дівчатки, дивіться, оця тряпка, це трошки поменше. А ну, мовчи, поки стекло, зайчик. Оця тряпочка, вона чуть поменше, вона стоїть 200 гривень. Ну, я хочу вам сказати, дівчатка, вона на мойці продається. Ну і там, де, я знаю, для машин все, поняли? Там, де шина, резина, таке о. Тому що вона йде для стекла. Вона взагалі класна, вона розводів не лишає. Андрюшка, ти мочиш все?
Конечно.
Ну давай, мовчички, мене не намочи. Чуєш? А як ти хочеш, щоб ця драбина мене видержала? А ну опусти шлангу тут.
Да.
Як ти хочеш, щоб вона мене видержала?
Та вот так вот і видержи тебе. Давай. Давай сюди. Давай.
Та що мені на кришу лізти мити?
А що ж ти хочеш?
Давай сюди став її. Одним словом хочу сказати.
<laughs>
Не мала Свята клопоту, позвала Андрюшку. Як я впаду, Андрюшка, я тобі говорю.
Як же ж його так поставити?
Андрюшка, бо зараз буду летіти більше, чим бачити.
Давай.
Ще й плаття вділа таке, держи.
Та держу, держу.
Гай, бо ти ще й сильний. А що ти там за невеста є, ну скажи мені.
О, ну.
Га?
Ну як, що я тобі буду, Свята, казати?
А кому ти должен казати?
О, я і скажу тобі одним словом. Я жду її вже довго, вона. Ну вона поки.
Закрий рот! Диви, щас, як це лізла баба по драбині впала.
<laughs> Я держу, Світулька, я держу.
Андрюшка, держи, бо вона хитається. Ну, 100 прекрасних кілограм.
Ну,
Да. Розкажи мені за твою даму, давай. Даму серця. Дівчатка, вона так миє, вона не лишає, дивіться, ні одного розвода. Ні одного.
вона, кстати, Світочка, гарно готова їсти. Дуже гарно.
Хто?
Женечка моя.
Я за тряпку готую свою Женечку.
А, та держу, держу.
Держи мене, бо щас Женечка буде на полу.
<laughs>
Андрюшка, ні, треба мені чуть-чуть вище поставити. Ну подожди. Давай зараз по-другому поставимо, по-другому. А ну що твоя Женечка? Що твоя Женечка готова? Ну кажи.
Ой, вона все готова. Плов класно готовий, борщі класно, вообще.
Дівчатка, мій Андрюшка знає, що все вже, твоє місто зайнято, твоє серце.
Да, я пока... Да, Світулечка, да, вона вже в моєму серці, да. Так що, Женечка, жди мене, я скоро буду твій. <laughs> Я ж не хочу сильно включати, там вирву шлангу просто.
Вирве. Що таке не пережало? А ну пережало. Щось геть воно не... О, вирве, да.
Так, Андрюлечка, давай, держи, йди.
Давай, Світулька. Акуратно тільки, бо я переживаю.
Чуть, що не було в кадрі Базаренко на щебенки. Ще й це плаття длинне, тобі нравиться сарафанчик?
Вообще супер все.
А ти що, його не бачив у мене?
Ні, перший раз бачу тебе його.
Ти що?
Да.
Андрюшка, ти точно?
Да, я тримаюся. Айда давай, айда давай.
Лізла баба по драбині, впала з лестниці. Ви знаєте, що таке драбина? А, подожди, якось ще в селі кажуть, як ще кажуть, Андрюшка, ти держиш?
Держу, Світулечка, держу.
Нам ще два вікна. А де цю драбину?
Гайда, давай, тільки.
О, диви, як шикарно.
Вище не лізь.
А?
Вище не треба лізти.
Да, вище. Вище, Андрюшка, якщо я впаду, так я вам кажу, вона так хорошо миє, ця тряпка вообще.
Дуже супер.
Да, дуже, дуже, Андрюшка.
Та її навіть геть тут в грязній воді викручуєш, вона без розводів, без нічого.
В смысле в грязній воді?
Ну от, я провіряв, та держу, держу.
Держи мене! Держи, бо ще буде грязно.
Я провіряв в грязній воді, коли на мойки.
Ага.
Викручував насухо і можна.
Давай, Андрюшка, я хочу сказати, що... Андрюшка, давай на ту сторону таку, ту сторону.
Добре.
Я хочу сказати, що ще й вікна не дуже грязні. Давай сюди.
Та ну ми ж миємо її ж кожен раз.
Ну,
Мию її кожен раз.
давай гупни мене по неї ще. Я хочу вам сказати, що в мене хатинка старенька, але вона в мене завжди чиста. Вікна вимити.
О, ну то вже буде добре.
Іди сюди, на це вікно, хто буде мити? Іди давай сюди ж. Сюди подивись, Андрюшка. Ну, тряпка шикарна. Так що давай помий мені вікно. Ще буду ремонтувати. Сюди, о, Андрюшка, я вийду.
Та от я ж поставив тут зараз. О, добре.
Ти хочеш мою смерть. Так, що кому ще так, Андрюшка, так виходить, а тобі ти знаєш, що тоді, коли ми робили ролики, багато дівчат писало, що держи, держи.
Та й толку з того, що як вони пишуть, пишуть, а хоч би одна приїхала до мене в гості.
До тебе в гості. А як ти хочеш, щоб я там не витягла?
Ну а що?
Держи.
Я ж то не можу їхати, це ЦЦК, це та нашого.
Та й що? Андрюшка, держи.
Жінок не забирають, а чоловіки забирають.
От скажи, це ж треба було мені це плаття вдіти, га?
Давай, Світуля, я тримаю.
Я должна впасти красиво, да, Андрюшка?
Та я б домовив тебе, ти що?
Да, я ще впала задавила. А кохана худенька чи повненька?
Ну така вона в міру впітана, ну вона дуже, дуже гарна дуже гарна жіночка.
Держи драбину!
Ну десь тілосложення твого, Світуль.
Мого, да?
Да.
Андрюшка, нам ще одне вікно і Аніне, і все. Чув?
Чув, Світулечка, чув.
Слухайте, ну прям оце по перемички зараз моющим помиємо. Андрюшенька. Фу, аж запекала. Слухайте, а що ж ви хочете? 100 прекрасних <laughs> кілограм.
Та нічого страшного, то що? Та ти і так і трохи похудала, то що?
Де я похудала? В якому місці? Держи, Андрюшка.
Держу, Світуль.
Ой, слухай, дай ця драбина, вона точно на чесному слові. Давай на то вікно. Вона на чесному слові. Так що, мої хороші, правда, дівчатки, мальчики, тряпка шикарна. У мене на роботі така є, тому що вона, от навіть зараз я її витираю, вроді кажеться, розводів. Розводів нема взагалі. Фу, я аж запекалася. Я сьогодні хочу, сьогодні середа, помию вікна, зараз Андрюшка двор позамітає, по городі.
Да.
Ви знаєте, хоч хатинка стара, у мене немає плитки, у мене цементик, але уютно, чисто і комфортно.
Так, мої хороші, слухайте, ви знаєте, от у мене на городі мелкий бурян, і коли він високий, завжди хочеться його косити. А не хочу косити, да, Андрюшка, високий?
Да, високий рву, да.
Ви знаєте, от високий тільки люблю рвати, більше ні. Андрюлька, а це ти кому лишив?
О.
Ти, хазяїн. Зараз твоя невеста подивиться, який ти хазяїн. Ні, давай в ручку. Невеста твоя подивиться, який ти хазяїн, і не захоче.
Захоче, куди вона дінеться?
Ага.
Куди вона дінеться?
Я не знаю, от чи то, що може я з села, і ми таку любимо. Ну, ми любимо травички, да, Андрюшка?
Да, вона.
А собачки закрив на городі, вони, да?
Да, собаки на городі.
На городі, да? Зараз давай заметемо з тобою, погромадимо. Але все одно, знаєте, травичка должна бути. Я раніше викасувала її аж да, під самий низ, Андрюшка. А зараз ні, зараз люблю верхушку порвати і все. Так що, мої хорошенькі, іди сюди до мене, щастя моє. Іди моє щастя. Хочу вам сказати, що, Андрюшка, ти в мене трудяшка.
Хай вона порівнує трохи. <laughs>
Андрюшка, вона порівняє, як прийде до мене на базар, дасть мені пілюлей.
Нічого не буде, нічого не буде, хай рівнує.
А якщо буде?
Не буде. Хай не тільки попробує.
Не буду ходити на Пасху з підбитим оком.
Ні, Світулі, все буде добре, не переживай.
Так що, мої любі, в мене ж камера 24/7 буде, але треба щось робити, тому що зараз Світулечка бігом сюди робить, підемо зараз на город погромадимо і поїду ще в одне місце. Та моя. Ми в ефірі, зайчик.
Да.
Помию ще ворота, ми хазяї, слухайте, дівчатка, я хочу вам сказати, що я мокра, як плющ. Але така шланга ця, Андрюшка, гамняча. Це ще цю кокос не перегриз, да?
Ну, бо я її ховаю.
Але я вам хочу сказати, що коли в нас таке є время? Время коли є? Время є, ось прийшли, зараз, знаєте, завідна, а завтра теж, знаєте, хочеться чистий четвер перед Пасхою, щоб все чистенько було. І ворота, і все. Я сама мокра, як плющ, мені вже до чистого четверга. Не надо. Так що, мої хорошенькі, всім хорошого вечора, позитивного вечора. Саме головне, да, зайчик, Андрюшка?
Ну да.
Ми зараз з тобою доробимо, що, по 50?
По 50 коньячку, конечно.
Ласточка моя, ти ж знаєш, що в тебе ж отдельно все стоїть.
Ну да.
Бутербродик.
Да.
Андрюшка, приїдеш до мене завтра, тобі спортивний костюмчик куплю.
О. Ну да.
Приїдеш?
Да.
Приїдеш?
Конечно.
Завтра, Андрюшка, підемо до Наташки Денисової, купимо тобі костюмчика, добре?
А це якось будемо ще, Світуля, якось ще треба буде, щоб ти навідалась в кафе, подивилась на мою кохану Женечку.
А, так?
Да, якось, щоб ти зайшла, якось буде у тебе час.
Ти їй Богу хочеш, щоб я свою смертю не вмерла, да?
<laughs>
Ти хочеш моєї смерті?
Та якраз.
Ти хочеш, щоб твоя... Скаже, що ти мого Андрюшку трогаєш, да?
Ну.
Цілюваю, обнімаю. Андрюшка, я так розумію, що ти хочеш моєї смерті. Я як літом уже, боже, я вся мокра. Ключ. Утром встану, постільку закину, піду на роботу, прийду з роботи, трошки зроблю. Ну, а що в хаті чистенько. Але я зараз, у мене время є, я зараз зайду в хату. Андрюшка терасу почистив, да?
Да, я зараз терасу, да, а ти?
А я знаєте, що хочу? Зараз люстри помию. Помию люстри, время ще на дворі видно. Головне, що, ви знаєте, двір зробимо. Зараз ще Ані не знаю, а, Ані не вікно помила. Боже, я забула. Зараз на якій кухні, Андрюлечка. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, літом тут не скучно. У мене в чистий четвер помилася вся хата. І вікна, і двері, і ворота. Машину мила вчора, але сполоснула її. Чистий четвер там завжди такий додому.
Ви знаєте, що вашій Базаренко рот не закриється ніколи. Мої хорошенькі, я всім бажаю хорошого, тихого, мирного вечора. Ми вас, зайчик, обіймаємо, так?
Конечно.
Завтра ти прийдеш до мене на базар?
Да, завтра я буду.
Дивися, бо весь мір чує, ми підемо до Наташі купляти тобі костюм, добре?
Да.
Завтра Андрюлечка хотів, завтра роботи буде багато, але ти прийдеш до мене, ми підемо з тобою, я тобі куплю костюмчик, кросовочки, да, зайчик?
Да.
От і все моє. От тому що це правда, Андрюшка, ти знаєш, я тобі благодарна, ти мені так допомагаєш, правда.
Ну, та вже скільки год ми знаємося, Свет.
А я по тебе чую, я тільки їду, Андрюшка вже мене жде. Але в Андрюшки є ключі, он прийшла, подвір'я за місце зробив. Так що що ми, Андрюшка, робимо? Цілюваємо, обнімаємо, миємо далі і співаємо.
Пока-пока.
Слухайте, мої рідненькі, у мене сьогодні чистий четвер. Ну, я така довольна, що я помила вікна, помила двір, помила двері, ворота, все перемила, все чистесенько. У вольєрі прибрала, люстри витерла, угли повитирала. Мені ще знаєте, що осталось завтра? Поміняти тільки постіль, то вона чиста, але я її поміняю. Поміняти на нову постіль, попилісосити, почистити коври, вимити поли, ідеальна чистота. Щас вещи достірю то плаття, я хлющ, я мокра. Знаєте, воно длинне, а ну що ж я, Андрюшка прийшов до короткому. Так що, мої рідненькі, я вас всіх обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого робочого настрою бажаю. Я думаю, дівчатка, це ви теж сьогодні одне робимо, завтра друге, тому що, ну, все-таки чистий четверг. І завтра що робимо? Купці, купці, постіль новенька, чистенька, вона ж хрупає, да, дівчатка мої? Хазяєчки ви мої, трудяшки ви мої, всі ми трудяшки, всі ми хазяєчки, дівчатка, бо мені некоторі пишуть, одна вона хазяйка, ні, не одна. Ми всі трудяшки, ласточки мої, обіймаю, цілюваю. Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір, дівчатка. Тільки що була на драбині, з рижем мила вікна. Порядки поробила, ну не всі, звісно, поробила, но ну, поробила. Частичку сьогодні, частичку завтра. Так, дівчаточки, як вам вечірній світулечкин лук? Як ви думаєте, де ця богиня зібралась? Куди одівають такий наряд? Дівчатка, взагалі, як він вам подобається? Платічко та потулі, кофточка. Ви знаєте, я дуже люблю платки. Я що до мами приїжджаю, платочки носю. Ну і сьогодні оділа платочок. Захотілося мені, ви знаєте, я дуже-дуже люблю зелений колір. Так що, мої красуні, як ви думаєте, де ваша світулечка на ніч глядя зібралась в такому розкошному, шикарному, ізумрудному наряді? Так що, мої красуні, ви знаєте, от ваша світулечка, вона завжди разна. От именно разна. Саме головне, дівчатка, я не стісняюсь вдома бути в халаті, в фартушку, в платочку, на городі, коло свиней, коло коровки. І ви знаєте, носю вещи всі, які мені просто подобаються. Я дуже люблю платічка, свободні, обалденно класні. Це платічко три четверті рукавчик, три четверті рукав, така кофточка, знаєте, і ця хустиночка. Я не знаю, я от що сьогодні думаю, тако думаю, Світуль, В'яжи платочок, одівай платічко та потулечки. Ну, я думаю, так подобається. Дівчатки, кстати, ці лофери, це я брала в этой дівчинки, де вчора костюмчики мірила. Слухайте, які хоч цвіта є. А знаєте, який я хочу? Там був бордовий, але продали дівчатки, такий, знаєте, бордовий. Дорого, багато, красиво, обалденно, класно. Так що, мої красуні, я вам хочу сказати, що ви, несмотря на те, що ми плотненькі, худенькі, дівчатка, ми повинні одягати те, що вам удобно, чому вам комфортно. Дивіться, це платічко, воно просто прямий пошив, ізумрудний цвіт. Ну він мені личить, скажіть, красотки мої, скажіть. Так що, дівчатки мої, я вже вам мільйон раз говорила, комплекси викидаємо в сторону. Відкриваєте шкаф, висить обалденно красиве плаття. Ви думаєте, боже, а чого я його не носю? А чого ви його не носите? Взяли, вділи і пішли. Ви чули?